Друзі, всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, це в нас Renault Espace, друзі, з двохлітровим дизельним двигуном, переднім приводом, механічною коробкою передач. дві тисячі сьомого року випуску у нас машина технічно повністю справна, жодних нарікань, жодних помилочок немає. В ходу максимально приємний збитий автомобіль. В такому у нас чорному кольорі, на зимовій резині, дуже з класним протектором. Ось як ми бачимо, легкосплавні оригінальні дисочки. Є в нас туманочки, велике лобове скло атермальне, ну, у нас де оригінальне. Безключовий доступ, дуже класна комплектація. Автомобіль у нас має три ряди сидінь, тобто сім місць. Задні, передні парктроники, також є фаркопчик. Ось такий у нас автомобіль. Давайте подивимося по салончику. Салон у нас комбінований, шкіра плюс текстиль, червона стрічечка, роздільні крісла. Тут у нас на передніх сидіннях є, друзі, столики. Ось так у нас виглядає третій ряд, повний електропакет, заводське тонування вікон. По передній частині, саме з пасажирської сторони, у нас двохзонний клімат регулюється у нас в картах дверей. Ось такий стан сидінь переднього ряду. Є підлокітнички, шестиступенева механіка, запуск двигуна з кнопочки, безключовий доступ, комфортний вход, круїз-контроль. Ось, як бачимо, ні одної помилочки немає. Пробіг автомобіля в нас заявлений сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Ось так все виглядає. Друзі, кого зацікавив даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати у нас як в лізинг, так і в кредит за ціною сім тисяч сто дев'яносто доларів. Також доступне авто під лізинг, кредит, і також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.